Більше десяти років у гінекологічному відділенні Херсонської обласної клінічної лікарні проводять такі сучасні види операцій, як лапароскопія, гістероскопія, уретропексія. І для отримання хорошого результату тут постійно оновлюється медичне обладнання. Так, нещодавно придбали два нових гістероскопа та сучасну камеру для лапароскопії.
Есть гистероскопы, которые позволяют выполнять все вмешательства э, при патологии полости матки, как неурожавших женщин или же э, женщин уже в возрасте. Э, администрация нам приобрела камеру эйч ди, которая обладает больше разрешительной способностью и помогает нам более качественно выполнять оперативные вмешательства, которые проводятся при спаечных болезнях органов малого таза, при бесплодии на трубного генеза, а также для выполнения гистероскопических операций при патологии полости, полипозах, фибром-, фибромиоме матки, а также э, синехии в полости матки и различные перегородки полости матки, которые не позволяют женщине, э, так сказать, нормально жить.
Щорічно у гінекологічному відділенні перебуває на лікуванні до двох тисяч пацієнток. Хірурги разом із завідувачем Анатолієм Свістухіним проводять півтори тисячі операцій на рік. Але завдяки широкому використанню малотравматичних хірургічних втручань жінки вже через два-три дні добре почуваються і у відділенні не затримуються. п'ятдесят відсотків успішного лікування залежить від своєчасного діагностування хвороби, тож варто прислухатися до свого організму і за будь-яких відхилень від нормального самопочуття одразу звертатися до фахівців.